У нашій Україні відмовилися від проведення з'їздів у закритому режимі. Цього разу пресу запросили до залу. Усе як у старі добрі часи. Президент в оточенні перевірених соратників, все у помаранчевих кольорах. Зал ледь не одностайно підтримує усе, про що говорять доповідачі. У приміщенні спекотно, але не від політичних дискусій. У залі незгодних з лінією партії практично немає. Напередодні Київська міська організація попередила, на з'їзд не прийдуть, бо не хочуть бути масовкою. Відкриває партійне зібрання її голова Віктор Ющенко. Майбутнє своєї політичної сили він бачить оптимістичним.
Партія «Наша Україна» розпочинає свій ренесанс, розпочинає своє відтворення. Ми підемо на вибори. І, до речі, щоб ви запам'ятали, ми переможемо.
Вже після з'їзду Віктор Ющенко уточнив, він впевнений у перемозі і на президентських, і на парламентських виборах. На цьому зібранні не планувалося висувати свого кандидата, але його ім'я витало в повітрі, як і імена головних політичних опонентів.
Всі намагання будуть зводитись до того, щоб в другий тур пройшли два політики, які на випередки ганяють до Кремля за підтримкою своєї політичної особи. Це Тимошенко і Янукович. Наше завдання нашої політичної сили – не допустити цей сценарій реалізації в Україні і максимально згуртуватися довкола українського президента, який, як Мойсей, на жаль, не 40 років, а тільки 5 років веде нас праведною дорогою.
Однак не всі виступи були оптимістичними. Теперішню діяльність партії розкритикував Євген Червоненко, згадавши, як наші українці не підставили плече тим однопартійцям, які потрапили у немилість у 2005 році, чим помітно роздратував голову партії.
Партія мовчала, коли знищували любих друзів, не останніх людей партії. І я вийшов тоді на цю сцену, коли була ця перша кампанія, і зламав тоді ситуацію. Партія мовчала, коли їй насаджували керівництво з неофітів замість перевірених партійців.
Женя, я не хочу починати історію, чи сьогодні в Запорізькій області виплачена заробітна плата тим людям, яких ти представляєш. Я не хочу запитувати, бо я знаю, що вона не виплачена. Бо я знаю, що ти це питання ставиш до президента.
Головні рішення з'їзду – перейменування партії на «Нашу Україну», а також рішення про вихід з коаліції. З'їзд зобов'язав чотирьох депутатів «Нашоукраїнців» Олександра Третьякова, Юрія Ключковського, Едуарда Зейналова та Миколу Мартиненка у тижневий термін відкликати свої підписи. Інакше їм не місце у партії.
Якщо вони зігнорують позицію з'їзду, це може призвести до організаційних заходів і навіть виключення з партії тих людей, які не виконують рішення. Це питання для нас є принципове, воно є світоглядне нашого відношення до парламентської коаліції. І я думаю, що з того приводу керівні органи партії будуть приймати досить жорсткі рішення.
На бунтівну київську організацію теж знайдуть управу. Керівництво осередку вирішили поміняти, а рядових членів партії, які хочуть залишитися в нашій Україні, попросили перереєструватися. Наталія Жешко, Дмитро Большаков, П'ятий канал.